Підісика. Доброго ранку, Ічі.
Доброго ранку. Що? Сакі?
Гей, я завжди хотіла спробувати щось для різноманітності. Єй!
Так добре, що аж страшно.
Спробуй також, Ічі.
Е?
Ого, твоє волосся таке м'якеньке.
Думаєш?
Дивись, як тобі личить, так мило.
Вибачте за запізнення. А? Що з вами сталося?
<laughs> То все Сакі.
Міняти стиль час від часу непогано.
Ага, це так мило.
До речі, твій тато ж косметолог, правда? Не знаєш, як зробити таку зачіску?
Думаю, треба зробити так.
Хоначан, молодець!
Мій тато не так вже й часто робить такі зачіски.
Вибачте за. Що ж, ходімо.
А де реакція?
Чекай, Шіхочан, невже тобі немає що сказати?
Я подумала краще не озвучувати це.
До речі, Шіхо-чан.
Я проти.
Що? Чому?
Це зовсім не підходить гурту.
Але ж так ми складемо краще враження для глядачів.
Я б краще прокачувала скіл, ніж візуал.
Але я розумію, про що каже Сакі.
Е?
Візуал банди – це те, як вони виражаються. Це дуже важливо, якщо хочеш показати свої почуття світу.
І справді, круті виконавці звертають увагу перше на костюм, а не на музику.
Правда ж?
Але досі немає сенсу.
То які костюмчики будуть у нас?
Сузір'я лева. Леви?
Як щодо цього?
Взагалі не те.
Але ж ці левчики прекрасні. Я вдома, братику.
З поверненням. Сакі!